Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний салат з пекінки. Тож почнімо. Пекінську капусту ріжемо. До неї додаємо попередньо відварене і порізане куряче філе. Добавляємо порізані огірки і консервовану кукурудзу. Солимо, перчимо, додаємо сметану та гірчицю по-французьки. Перемішуємо. Скроплюємо гранатовим або лимонним соком. Ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!